У пошуках світла. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели науково-розважальний квест для дітей.
Ідея пов'язана з сучасними подіями в нашому місті, коли немає світла, ми починаємо щось вигадувати. І саме пращури, коли ще не було електроенергії, зробили винаходи, якими ми можемо зараз користуватися. І ці винаходи ми показуємо в нашому музеї. Ми показуємо дітям, от на прикладі такої газової лампи, як же ж користувалися ще там 150 років тому. Це брали в ємкість, наливали газ, опускали гніт, механізмом затискали інший кінець гноту та підпалювали. Також ми розповідаємо про скляну колбу, для чого вона. Також ми ще під час квесту розповідаємо про техніку безпеки, що як потрібно дітям вести себе з вогнем.
Наукова співробітниця розповіла, що газова лампа, яку ми побачили, є розробкою українця Петра Міколяша.
Це винахід саме українця, львівського аптекаря. Йому підприємець продав дві бочки нафтового ропу і сказав, що можна було з цього зробити горілку. Горілку вони не змогли знайти, але завдяки дослідам вони винайшли речовину, яка добре горіла і не давала кіпняву. Патент був зареєстрований в Відні, і масове виробництво теж розпочалося саме в Відні у 1853 році.
Коли на місце проведення квесту прибули діти, їх поділили на дві команди. Вони вивчали прилади освітлення,
Вам потрібно порахувати всі освітлювані предмети.
розгадували різноманітні логічні задачки
А тоненький кусок.
Ну, коли ви вдягаєте одяг, щоб він був виглажений, що роблять?
Гладять, гладять.
Там є підказка? Ні, значить, не та праска, шукайте далі.
та брали участь у дослідах з вогнем та освітлювальними приладами. Також працівниця музею показала нам деякі носії світла, з якими знайомилися діти під час квесту.
Також ви ще можете побачити різні у нас олійні Лампи. І от, наприклад, лампа Деві. Її використовували в шахтах. Це ханукальна менора. Це використовували під час свята Ханука. Ви бачите, у нас 8 свічок, кожен день запалювалася свічка. Кожна свічка означала один день, який давав як шанс єврейському народу на життя. Єврейську культуру ми не можемо не показати.
Пані Марія розповіла, що працівники музею мали на меті представити найрізноманітніші експонати. Також вона відзначила, що вивчення культури та традицій інших національностей є дуже важливою для розвитку дітей. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.